Вітаю вас, мої любі діти! На дворі тепле, запашне, неймовірне літо, яке далі продовжує нас радувати своїми смачними плодами, ягодами. Он уже й вишеньки доспівають, а там суничка, а там полуничка, а там великий кущ агрусу доспіває та смородини. А наших жменьок не хватає для того, щоб зібрати всі плоди і ними насолоджуватися. Тому я пропоную вам сьогодні зробити корзинку для того, щоб якнайбільше зібрати смаколиків природи. І так, для виготовлення кошика для смаколика нам знадобиться кольоровий папір. Я взяла коричневого кольору, а ви візьміть будь-який, який вам до вподоби. Клей та ножиці. Із кольорового паперу нам потрібно вирізати квадрат. Якщо ви хочете велику корзинку, зробіть великий квадратик. Якщо меншу, тоді менший. Ось такий квадрат у мене. А зараз його нам потрібно скласти навпіл, куточок до куточка. Ось так. У нас з'явилась лінія згину. Зараз до цієї лінії згину ми складаємо одну із сторін. Ось так, погляньте. Рівно до лінії згину. Ось. У нас з'явились тепер дві лінії. Тепер робимо те саме з цієї сторони. Ось так, три смужечки у нас. Тепер складаємо наш квадрат з іншої сторони. Є, і складаємо сторони до лінії згину. Ось наш квадратик став ніби складений із багатьох квадратиків. А зараз, будьте уважні, беремо ножиці, розрізаємо одну лінію до перетину іншої. Ось погляньте. Тільки оцю лінію. З цієї сторони робимо те саме. Такі самі надрізи робимо на протилежній стороні.
Ось що у нас має вийти. А тепер складаємо кошика. Загинаємо сторони. Ось такий кошик у нас вийшов, тепер його склеюємо. Клеїмо намащуємо ось цю сторону, яку ми маємо так склеїти. Ось така коробочка в нас вийшла, а щоб було її зручніше тримати і вона була схожа на кошик, приробимо їй ручку. Із паперу відрізаємо смужечку. Як гарно в мене співають пташки за вікном, теж радуюся літу. Та приклеїмо до кошика. Ну що ж, з таким кошиком можна тепер йти або в ліс, або до бабусі в садок за смачними ягодами. Гарного вам та смачного літа, діти! До побачення! Чекаю на ваші кошики!